Доброго дня, я Герасимчук Альбіна, ройова рою оберіг Костюхнівського ліцею Маневицької селищної ради, старша вікова група, керівник Кондрацька Тетяна Григорівна. Беру участь в обласних військово-патріотичних онлайн-змаганнях «Домедична підготовка». Відповідаю на теоретичні запитання.
Перше запитання. При яких травмах використовують пов'язку Вельпо?
Її використовують при таких травмах, як зміщення плеча, неповний вивих, консервативне післяопераційне лікування переломів голівки плечової частини та переломів лопатки, пошкодження м'язів плечового пояса, сильна біль у плечових зв'язках і пошкодження м'яких тканин плеча та руки.
Друге запитання. На яку ділянку накладається дана пов'язка?
Пов'язка Вельпо охоплює плече і передпліччя постраждалої руки і таким чином притягуючи їх до тулуба.
Третє запитання. Чим відрізняється пов'язка Вельпо від пов'язки Дезо?
При накладанні пов'язки Вельпо руку згинають в ліктьовому суглобі під гострим кутом так, щоб кисть знаходилася на здоровій стороні, а при накладанні пов'язки Дезо кінцівку встановлюють у фізіологічне положення, руку згинають під прямим кутом і притискають, так її притискаючи до тулуба. Переходжу до практичного завдання. Вмикаю секундомір. Я буду накладати вам пов'язку Вельпо. Чи даєте ви згоду на дану маніпуляцію?
Так.
Перед фіксаці... Перед фіксацією у пахвову, пахвову западину ми, накла... ми закладаємо тугий валик. Також перед фіксацією, знову ж таки, ми кисть зламаної або вивихнутої руки кладемо на здорове плече. Лікоть повинен бути зігнутий під кутом, під гострим кутом сорок п'ять градусів. Починаємо від хворої кінцівки до здорової. Далі бинт проводимо косо по спині і перекидаємо через плече. Таким чином ми підхоплюємо лікоть і прямуємо до плечової частини здорової руки.
За наявності деяких навичок можна робити до трьох-чотирьох витків, але якщо впевненості немає, їх роблять до семи. Фіксуємо. Готово. Навик завершено. Вимикаю секундомір.